Доброго дня! Сьогодні в нас у студії Сергій Мойсік, стоматолог, вже колишній медичний директор Луцької міської стоматполіклініки. Доброго дня вам.
Добрий день.
Пане Сергію, скандал навколо стоматполіклініки сколихнув увесь Луцьк. Скажіть, будь ласка, коли ви почали там працювати і коли опинилися в центрі цього всього скандалу?
Дивіться, власне, в стоматполіклініці я працюю з 2011, працював з 2011 року як лікар-стоматолог-ортопед. До того 2 роки я був там на інтернатурі. Відповідно, до 2023 року я не обіймав жодної адміністративної посади, але коли мені запропонували стати завідувачем відділення ортопедії номер 1, та яка розташована на проспекті Волі 39, я вирішив, а чого не спробувати. Ось. Пропрацював я на посаді завідувача відділення ортопедії номер 1 з 8 по 20 грудня. Та такий був досить стрімкий кар'єрний зріст. От, з 20 грудня 2023 року мене прийняли на посаду медичного директора і за сумісництвом лікаря-стоматолога-ортопеда. Ось, на рахунок скандалу. Так, ситуація насправді доволі таки безпрецедентна і досить резонансна, тому що на моїй пам'яті я не пригадаю, мабуть, жодного випадку, коли трудовий колектив оголошував недовіру директору. Зрозуміло, що я в цій ситуації виступив ініціатором, тому що я бачив ті речі, які відбуваються, тому коли ти працюєш на адміністративній посаді, в тебе трошки міняється погляд на ті речі, які відбуваються, в тебе інший рівень бачення тих питань і проблем. Плюс до того всього до мене зверталися мої колеги, бо це колеги, це колектив, з яким я працюю. Ось. Наголошували на питаннях, які їх турбують, і мало того, всі зазначали, що втрачена комунікація з керівництвом. Моя посада, вона передбачає бути між керівником і колективом, тобто за своєю посадою я мушу комунікувати з колективом. Це не означає, що я мушу безапеляційно доносити лише думку директора колективу, і він повинен з цим сходжуватися. Я повинен доносити і думку колективу директору, але вона була проігнорована. Тобто це була не одна думка, це було багато думок, багато позицій, багато питань. От, але вони були проігноровані. От, відповідно, ми зрозуміли, що в нас немає іншого варіанту, як збирати збори трудового колективу. До речі, варто зазначити те, що збори трудового колективу не могли би і не закінчитися оголошенням недовіри директору. Звичайно, якби вона показала на цих зборах, що вона готова до діалогу, що вона готова змінити деякі рішення, тому що вона розказувала, що от є наказ, все, і це вже остаточна думка. Будь-який наказ можна відмінити наступним наказом. Якщо бачите, що справи йдуть не дуже добре, і ті рішення, які були прийняті, можливо, вони були прийняті занадто швидко, занадто необдумано. Ось. Ну, основним питанням, які виносилися на збори, це було там перенесення лабораторії, плюс незрозумілий штат, незрозумілі посади, люди з незрозумілими повноваженнями, як вони отримують платню, тому що це не зовсім зарплата, але це гроші, які заробили лікарі, ну, лікарі, зубні техніки. Ось. І, звичайно, нам було важливо розуміти, куди вони і на що вони тратяться, і яка в цьому є потреба. Ми не говоримо, що в нас є там якась величезна необхідність в якихось нових працівниках. В нас є потреби. І, відповідно, від тих потреб ми повинні і розподіляти ті кошти, які ми всі разом заробляємо. Ось.
От, власне, розкажіть, що змінилося з появою Любові Яковчук от в стоматполіклініці на посаді директора?
Власне, її прихід в стоматполіклініку ще й навіть на посаду медичного директора став для всіх великою несподіванкою, тому що, здавалося б, для чого людині, яка має свій, ну, мабуть, успішний стоматологічний бізнес, тому що, як ми знаємо, Аполлонія має два крила, одне доросле, одне Аполлонія Кідс, приходити на адміністративну посаду в державну поліклініку, тому що існує стереотип, що державна поліклініка – це зазвичай те місце, де люди отримують відносно за невеликі гроші такі слабенькі послуги. Виправдання можу сказати те, що в нас багато лікарів, та вони мають свої приватні кабінети, вони там і працюють. І сказати, що є різниця між приватним лікарем-стоматологом і лікарем-стоматологом в державній поліклініці, я не можу, тому що різниці немає. Це такі самі професіонали, з таким самим складом розуму, ось, і які готові виконувати свою роботу добре і якісно. Про що свідчить те, що, незважаючи на скандали, які були ще до цього, пацієнти все одно йшли на лікарів. Їм не важлива була ця мішура, реклама, сайти. Я розумію, що це є вимогою часу бути в медіапросторі, ось, щоб бути більш видимими. Але станом на сьогодні пацієнти йшли на конкретного лікаря. Їм не було важливі там стенди, оформлення, гарні картинки чи пости в Інстаграмі. Їх цікавило ім'я лікаря. І це було і лишається найважливішою цінністю цієї поліклініки.
От, власне, що крім цього внесла Любов Яковчук в структуру, в роботу.
<clears throat> Ну, мені важко сказати, що там відбулися якісь кардинальні покращення. От, перше, що я можу зауважити, це таке доволі, доволі серйозне, це те, що з її приходом у нас виросли ціни на наші послуги.
Ось. Мало того, ціни, прейскурант мав переглядатися. Я не знаю, чи він станом на сьогодні вже переглядається, чи... Бо ми вносили пропозиції по нових позиціях, ну, по нових маніпуляціях, по нових конструкціях, які ми до цього раніше не виготовляли. Ну, ось для того, щоб розширити ніби як асортимент того, що ми можемо надати ті послуги. Ось. Але, ну, і зрозуміло, що мали підніматися ціни на ті послуги, які вже у нас були. От, попередній підйом цін я не пригадаю, коли він точно був. Це було, мабуть, що це ще був 23-й рік, десь восени, а можливо навіть ще за її роботи медичним директором. Ось, ціни виросли досить таки суттєво. Треба розуміти, що наша клініка, ну, наше комунальне підприємство, Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка, це досить таки нішева. Ми орієнтовані на уразливі групи населення. Ось, і в нас велика кількість пільговиків. І будь-який підйом ціни ми не сприймаємо як «о, заробіток виросте». Ми сприймаємо на те, що пацієнтів, які до нас можуть звернутися за допомогою, стане менше. От.
Про який розмір підняття цін йде мова?
Його немає в відсотковому, ну, там нема такого, як відсоткове співвідношення.
Ну, але якщо брати елементарні послуги.
Ну, наприклад, візьмемо, наприклад, металокерамічну коронку. Тобто в склад цієї послуги там входить власна металокерамічна коронка, відбиткові матеріали і первинна консультація, ну, огляд. Ось, то якщо раніше металокерамічна коронка без там відбитків, без тих всіх додаткових пунктів, вона у нас була десь 1950, після підйому стала 2245. О, ні, 2215, вибачте. От, так само збільшилася вартість відбитків, порядка 300 гривень за один відбиток, що ми доплюсовуємо сюди, це вже ми маємо майже 2,5 тисячі, і плюс огляд порядка 115 гривень. І це вже в нас одиночна коронка вартістю там порядка 2700. Якщо додати туди ще штифти, ну, тому що зуби бувають дуже сильно зруйновані, для того, щоб на нього встановити коронку, його ще потрібно для цього підготувати, наростити штифтом, то там вартість перейде вже більше 3000 гривень, і що становить, мабуть, нижню межу ціни в приватних кабінетах. Ну, треба розуміти, що нам все-таки важко конкурувати, ну, на їхньому полі. От. Тобто ми не можемо піднятися в нішу послуг приватних кабінетів просто за рахунок підйому ціни. От, воно трошки не так працює. Але я так зрозумів, що в Любові Анатоліївни було саме таке бачення. Вона вирішила масштабувати бізнес приватного кабінету в розміри роботи державної стоматполіклініки. На жаль, воно не зовсім тому відповідає.
Що скажете про появу адміністраторів, електронні реєстри,
На рахунок появи адміністраторів, бо останнім часом спекулюється така тема, що ми такі не дуже доброчесні виступаємо проти тих, хто там контролює кожну гривню. Насправді це не зовсім так. Це просто один із випадків, який показує те, що керівниці байдуже на думку працівників. Тобто ми розширяємо штат, ми платимо людям зарплату, знову ж таки, вносячи в штат тих людей, ті посади, які не повинні бути в штаті закладу охорони здоров'я, ну, відповідності до класифікаторів. У нас має бути реєстратор медичний, на якого можна покласти ті ж самі функції.
адміністратора?
Та, звичайно, але ну, сенсу набирати нових людей я не бачу. Повторю, останнім часом відбувається перекос в сторону тих людей, які не заробляють, ну, в поліклініці гроші, які тільки на яких тільки тратяться. От, в нас стає все менше людей, які заробляють, і буде ставати менше, але буде з'являтися більше людей, які не приносять ні копійки.
Мова йде зараз про стоматологів, які фактично приносять кошти стоматполіклініці.
Так.
А скільки посад, власне, з'явилося таких, от, ну, про які вам відомо, ну, власне, які не заробляють, на ваш погляд, але тільки з комунальної структури фактично йдуть витрати на їх?
Тут, <clears throat> бачите, насправді питання навіть не стільки в кількості цих людей, а в втратах. Втратах на ті послуги, які, як на мою думку, є не зовсім для нас потрібні. Незрозуміла журналістка Ірина Кудря, яка на словах ніби виконує функції прес-секретаря, але ну, її договір говорить зовсім про інше. Ось. Потім поява цих же ж двох адміністраторів, які спочатку одна із адміністраторок була взята для того, щоб частково компенсувати втрачені функції завідувача відділенням. Ну, тому що вона там розглядала моменти звернень пільгових пацієнтів, там вирішувала, які пільги надавати. Ну, це вже наша така, скажімо, внутрішня справа. От, тому що зрозуміло, що тих коштів, які даються нам по державних гарантіях, їх не вистачає для того, щоб покрити навіть пільгове протезування не безкоштовне, а зробити пацієнту якусь знижку. Навіть цього нам не вистачає. Ось. То для того, щоб більш-менш трошки розподіляти ці кошти, щоб більш-менш людям виходила хоча б якась знижка на протезування чи лікування, то для цього була в нас адміністраторка перша. А друга вже з'явилася безпосередньо як людина, яка має контролювати, хто куди пішов. Хоча, як на мою думку, знову ж таки, з цим по-любому справиться медичний реєстратор, яка працює в реєстратурі, яка записує пацієнтів на прийом, яка видає картки медсестрам, які мають розносити ці картки по лікарях. От. Ну і відповідно звідти їх приймати, тобто вона може в себе без проблем фіксувати, хто до кого пішов. Ось.
До якого моменту все було добре і коли от ситуація от в структурі змінилася?
Власне, коли я аналізую ці події, які відбувалися ще перед оголошенням недовіри директору, то воно добре, в принципі, і не йшло. Просто не було розуміння того, наскільки воно погано. От, коли відбулася реорганізація, хоча, по суті, це подавалося під соусом, що ви ж всі залишаєтесь на тих самих робочих місцях, працюєте в ті самі робочі зміни, на тих самих посадах, просто ви переводитесь, ну, на папері, типу, переводитесь з одного відділення в інше, бо одне відділення в нас вже розформовується і формується одне, там, наприклад, велике, як на проспекті Волі, там поліклінічне відділення номер 3. Туди входить ортопедія, хірургія і терапія. Ось. Подавалося все під соусом формальності, але коли я почав це питання проаналізовувати, виявилося, що для таких змін потрібно проводити збори по колективному договору. Ось, тому що будь-які реорганізації мають узгоджуватися з головою профкома. А такого не було проведено. Відповідно, це я вже зрозумів, що ми рухаємось трошки не в тому напрямку. Як на мене, та вертикаль посади, яка була до цього, тобто наявність там, директора, медичного директора чи медичних директорів, потім завідувачів, вона є хорошою і продуктивною, тому що проконтролювати діяльність відділень, діяльність такої великої кількості людей одній людині – це є складно. Коли ці обов'язки покладаються на завідувачі відділення, вони в межах своєї компетенції контролюють той структурний підрозділ, ось, і воно, відповідно, тоді працює більш ефективніше.
Що ви могли б сказати про фахову підготовку Любові Яковчук на посаді от директора? Наскільки вона кваліфікований?
На мою думку, я вважаю, що вона не кваліфікований директор, не кваліфікований управлінець. Я не можу говорити про неї як про стоматолога, ну, зрештою, я би і не мав би морального права про це говорити. А на рахунок директора, її управлінські рішення неефективні, навіть контрефективні, контрпродуктивні.
Але все ж таки вона вас призначила на посаду Медичного директора, і все ж таки вона вас і звільнила.
На рахунок призначення, це, ну, з мого боку, це виглядало все досить логічно, тому що ми з нею давно, давно знайомі, і з приходом її на посаду навіть медичного директора ми надавали їй підтримку, ну, скажімо, моральну. От, що це класний директор, людина ніби не з системи, що, можливо, з якимось своїм баченням, незаангажованим, призведе до якогось успіху, приведе нас до якогось успіху, от, в нашій роботі. Так як ми з нею, я не пам'ятаю, чи казав, не казав, що ми з нею разом вчилися, ми з нею однокурсники. Ось, то її вибір мене як медичного директора здався мені цілком логічний. Тим паче, що я подумав, а чого й ні, чому я маю віддати таку можливість комусь іншому, а самому нею не скористатися.
От якщо говорити про тиск її сторони, про які факти вам відомо на сьогодні, от не лише на вас, а й на інших працівників?
Ну, наприклад. Ті, хто активно виступали на зборах, попали, так можна сказати, в чорний список. Цим людям не підписуються відпустки за власний рахунок. Хоча, здавалося б, коли людина пише заяву на відпустку на власний рахунок, це для поліклініки плюс, тому що поліклініка їй не виплачує ніяких там відпускних. Ось. Плюс до того всього людина повинна виконати той об'єм роботи, ну, який запланований там на місяць часу. Ніби поліклініка в плюсі. Але не підписуючи ці заяви, я розцінюю це як момент впливу, ну, як момент тиску. Ось, вона бере список людей, які були на зборах, хто голосував за оголошення їй недовіри. Ну і типу, ви є в списку, значить, вам не підпишеться ця заява, тому що як ви зі мною, так і я з вами. Це її цитата.
Мобінг і тому подібне, що спостерігали в колектив перед тим ще?
Перед тим, маючи особисту неприязнь до, ну, когось із лікарів, вона давала вказівки мені, щоб за цими лікарями, типу, більш якийсь суворіший нагляд був. Там ведення медичної документації, ось, там використання анестетиків, хоча по великому рахунку анестетики це і є розхідним матеріалом. Це так само, як заставити наглядати за тим, чи той лікар не забагато використовує ватних тампонів або серветок, якими накриваються пацієнти. Тобто це, як на мене, є абсурдом. От. Але цього було достатньо, щоб вона могла розвинути Тему догани, потім ще однієї догани і звільнення.
Скільки на сьогодні вже вона видала доган працівникам стоматполіклініки? І от, я знаю, особисто вам була видана догана. І
Та не одна. Ось, за один день, це понеділок минулий, було роздано порядка 4 чи 5 доган. Раніше догана – це була така штука досить серйозна. Її давали за досить такий серйозний проступок. І, відповідно, навіть коли хтось із усього колективу, який працює на Степана Бандери чи працює на Волі 39, якщо взнавали, що там комусь із лікарів чи техніків дали догану, це був такий випадок досить кричащий, і це була рідкість. Ось. А зараз це використовується як момент впливу. Ось, тому що, зрозуміло, що хто хоче втратити своє робоче місце, тим більше в теперішній час. Це досить таки жорсткий метод виховання. Ось, і <clears throat> догани зараз даються по таких доволі незначних проступках. Та можу про це відверто сказати, якщо одна людина, одна лікарка пішла на годину раніше, тобто одна година відсутності на роботі для Любові Анатоліївни стало основою для того, щоб дати їй догану. В іншу чергу, інші лікарі, які з нею ніби в таких більш приязних відносинах, дозволяють собі уходити на 1,5-2 години раніше зі зміни. І нічого.
це у випадку, коли немає записаних пацієнтів.
Так, звичайно, ми не говоримо зараз про чергування, ми говоримо саме про плановий прийом. Ось.
А скільки людей на сьогодні звільнилося?
Станом на сьогодні поки що звільнених 2 працівника. Це я і зубний технік один.
Чи ставилися лікарям якісь плани по виробітку і які, власне?
Так як ми госпрозрахунок, в нас план, в принципі, він існує, він існував завжди, тому що нам простіше так виділяти кошти там, на відпускні, на лікарняні, ось, на закупівлю матеріалів, на оплату комунальних послуг. Ось. Тому, така річ, вона існує.
От ви згадали за оплату комунальних послуг. Фактично минулого тижня під час сесії міський голова Луцька Ігор Поліщук озвучив в підтримку Любові Яковчук таку інформацію, що завдяки новій системі роботи стоматполіклініки цьогоріч Луцька міська рада виділила на 1,3 мільйони коштів менше на утримання цього комунального закладу. Прокоментуйте це, будь ласка, оскільки прозвучала ця інформація в контексті тому, що було зекономлено кошти за рахунок комунальних платежів і енергоресурсів?
Та це мені навіть якось дивно трошки коментувати, тому що, власне, зекономити 1 300 000 на енергоносіях – це складнувато, простіше сказати, що міська рада просто не додала такої суми.
Збори трудового колективу, коли відбулись під зверненням під листом про висловлення недовіри Любові Яковчук як директору комунального закладу, підписалося 83 працівників.
Так.
Наскільки мені відомо, на сьогодні частина вже почали відмовлятися від цієї боротьби, яка спочатку так згуртувала колектив. Оскільки люди бояться, я так розумію, втратити своє робоче місце.
Так. Стало навіть тепер зрозуміло, що звільнитися по-нормальному з цієї роботи вже не вийде. Якщо ви попали в опалу до Любові Анатоліївни, вона зробить все, щоб ви звільнилися по догані, щоб вас було звільнено по догані, ну, тобто знесенням в трудову книжку. Ось. На рахунок того, що люди там забоялись чи розневірились, мабуть, така риса присутня всім українцям. Я завжди казав, що якщо ви хочете подивитися на зріст держави, можна подивитися на те, як працює яке-небудь підприємство. Чим більше підприємство, тим точніша вибірка. Ось. <laughs> І люди чекають, ну, чекали, мабуть, якогось надшвидкого результату, але так не буває. І так, для того, щоб поборотися за свої права, потрібно затратити багато ресурсу. Цим вони й користуються, ну, керівництво теперішнє стоматполіклініки, тим, що закидає людей тими вказівками, доганами, звільняють з роботи, мабуть, розраховують на те, що ніхто не піде там судитися, ніхто не піде це оскаржувати. От, кількість людей, які, ну, активні, звичайно, вона завжди, завжди буде менше цієї вказаної цифри. Але людям треба на когось рівнятися, людям треба відчувати, що вони не залишилися з свавіллям один на один. Є люди, яким це не байдуже, які готові включитися разом з ними в боротьбу за їхні права, ну, як працівників.
Чи правда те, що керівник профкому на сьогодні перебуває на лікарняному ліжку після останніх подій?
Так, це доволі таки цікаве співпадіння тоді відбулося. На 22 березня були заплановані повторні збори трудового колективу, звичайно, вже з метою повторного оголошення недовіри директору. Я запросив депутатів міськради, ну, відправив їм лист в приймальну І після того, як ми викинули це оголошення у Viber-чат нашої стоматполіклініки, відбулася розмова між головою профкома Віктором Болеславовичем Іжиєвським і Любов'ю Анатоліївною, після чого Віктора Болеславовича госпіталізували з підозрою на інфаркт. От, а мене через буквально там 2,5 години звільнили. Відповідно, забрали ключових осіб тих зборів, голова профкома і медичний директор. Відповідно, збори і не відбулися. Та, і, до речі, на ті збори ми запрошували і Insider Media, і конкурента, ну, щоб мати ще одну сторону не заангажовану. Ось, принаймні висвітленні цих подій, що відбуваються, але збори не відбулися.
Ваша розмова з Любов'ю Яковчук, я так розумію, прощальна на той момент, коли вас вона звільняла. В якому форматі вона відбувалася?
Ми з нею не розмовляли, бо я насправді та людина, яка не любить то голослівно щось комусь там щось розказувати. Якщо я маю щось сказати, я говорю. Якщо я краще це притримую для більш вдалого моменту, то я краще промовчу. Ось. Тому в мене з нею розмови, в принципі, ніякої не відбувалося. Єдине, що ну, вручили мені ту бумагу, той папір. І далі я пішов розбиратися з документацією, тому що мені потрібно було подати звіт, за який я ще мав би отримати зарплату як лікар-стоматолог-ортопед. От, знову ж таки, мене ж ніхто від виконання фінансового плану не звільняв. От, і я, будучи лікарем на півставки, я його перекривав як на повну ставку. Навіть більше. Ось, і я мусив розподілити роботи між іншими лікарями, які мною не завершені, я ж не буду їх в себе лишати. Відповідно, віддав наряди, переписав там 3 чи 4 пацієнтів. Ось, для того, щоб пацієнти не залишилися без зубів через те, що мене звільнили. Ось, позакривав свої реєстри, наряди, форми, позбирав речі. Багато речей, в принципі, їх подарував в цій поліклініці. Лишив, бо, як виявилося, що на мені там практично нічого і не числилося. Отакі от справи.
До яких дій готовий трудовий колектив і що плануєте далі?
Трудовий колектив станом на сьогодні, він тільки починає розуміти, що якщо вони хочуть боротися за свої права, то для цього доведеться прикласти зусиль. Тобто він не настільки там налаштований так якось, ну, революційно. От, вони лікарі, їхня задача приймати пацієнтів, ось, надавати їм якісні послуги. Але, звичайно, з ними проводилися бесіди, розмови про те, як вміти захищати себе, коли вам намагаються надати якусь не зовсім правомірну вказівку, як би вона гарно і грамотно не виглядала, по суті, це, скажімо так, юридично нікчемний папірець. Ось, так само не тушуватися, коли на них там пробують натиснути врученням догани, тому що можна написати багато чого. Коли людина отримує догану, в неї стан пригнічений, тому що мало хто радіє тому, що ти знаходишся за півкроку до звільнення. І вони цим користуються. Хтось забувається взяти копію, хтось вважає за непотрібне написати, що він з цим не згідний. От, і знову ж таки вони цим користуються такою масованістю оцього свого тиску.
Дякую, пане Сергію, вам за таку відверту розмову і бажаю вам, щоб в даному конфлікті перемогла не чиясь впливовість, а правда.
А правда.
Дякую.
Дякую.